Службова недбалість та бездіяльність посадових осіб міста Києва знищують черговий водний об'єкт. І саме так виглядає черговий водний об'єкт міста Києва, котрий свідчить про неналежне виконання своїх обов'язків щодо забезпечення санітарного та екологічного стану водних об'єктів міста Києва. І як ми бачимо, навіть на цьому руслі річки знову ж таки утворена несанкціонована дамба зі сміття. Гілки, опавше листя та безліч іншого сміття. Та навіть зелені зони, крім водного об'єкту, перетворені у сміттєзвалище. А берегові зони даного водного об'єкту в Дарницькому районі міста Києва, на жаль, виглядають ось так. І за моєю спиною в даній річці ви можете спостерігати явне екологічне лихо. І друга дамба, що утворена зі сміття, фіксується нами на руслі даної річки. Попри написані сотні звернень та заяв як до Офісу Генерального прокурора, Київської міської державної адміністрації, Державної екологічної інспекції України на протязі 4 років ми бачимо, що посадові особи КМДА продовжують ігнорувати та не виконувати законів України та свої посадові обов'язки. Тож саме так виглядає черговий знищений водний об'єкт міста Києва та берегові зони даного об'єкту, а також в загальному неналежний благоустрій через бездіяльність посадових осіб міста Києва.